Зараз у нас працює дуже гарно чотири щітки. Подивіться, яке піноутворення. До речі, з приводу регулювання подачі щіток. Тут є спеціальний індикатор, ось він, і ви можете виставляти собі його так, як вам потрібно. Наприклад, ви можете розділити щітки, ось бачите? Ви можете собі розділити килими на маленькі та великі. Таким чином ви будете економити витрати на хімію, витрати на електроенергію і, ну, щітки будуть значно більше проходити по килиму. Ось, зараз зробимо для експерименту ще раз. Все, вони повертаються. Але нам стільки не потрібно, ми повертаємо назад.